Дорогі колеги, дорогі студенти, дорогі випускники, ось і настав той день, коли ми підбиваємо великий підсумок нашого важкого, але славетного шляху до нашого дев'яносторіччя. За цей період наш університет підготував більше ніж п'ятдесят тисяч спеціалістів, які працюють в різних галузях народного господарства, серед яких які були міністри, видатні співаки, композитори, видатні керівники суднобудівних підприємств. Всі авіанесучі крейсери, які будував Радянський Союз, побудовано нашими випускниками. І ми цим гордимося. Тому всіх вітаю зі славетним ювілеєм. Я бажаю, щоб хтось з наших випускників став президентом України і вносив свій посильний вклад в розбудову України як морської держави. Зі святом вас усіх!
Розпочався новий учбовий рік. І розпочався він в нашому університеті урочисто, адже цей рік для Національного університету кораблебудування ювілейний. Ми щиро вітаємо наш університет з дев'яносторіччям та розпочинаємо наш випуск, у якому ви дізнаєтесь про наступне. Посвята у студенти Національного університету кораблебудування, святкування дев'яносторіччя університету, проведення першої міжнародної науково-технічної конференції «Інновації в суднобудуванні та океанотехніці» та проведення четвертої міжрегіональної школи студентського самоврядування в Коблево.
Напевно, кожен студент нашого університету пам'ятає, з чого розпочалось його студентське життя. Звичайно, це посвячення в студенти НУК. Це свято є найважливішою подією напередодні учбового року для тисяч майбутніх першокурсників. Отже, ми просто не могли обійти стороною цю подію і дізналися, як відбувалося посвячення в студенти НУК цього року.
Вже традиційно посвята у студенти Національного університету кораблебудування розпочалась ходою першокурсників від обласного палацу культури до пам'ятника нашого уславленого земляка адмірала Макарова під супровід духового оркестру. В голові колони йшла адміністрація університету на чолі з ректором та високопосадовими особами нашого міста. За ними йшли майбутні корабели, найкращі ліцеїсти нашого славетного морського ліцею імені професора Олександрова. Під час вручення символічного студентського квитка першокурсникам ректор Національного університету кораблебудування привітав вже студентів університету з початком студентського життя.
Зі святом вас, дорогі студенти, Нуківці, бажаю вам всім сім футів під килим і будьте достойні нашого Національного університету кораблебудування, якому в цьому році виконується дев'яносто років. Зі святом ще раз вас всіх!
На урочистій частині свята першокурсників привітав випускник нашого університету, мер міста Миколаєва Володимир Чайка, а також інші випускники Національного університету кораблебудування, що вже стали відомими на Миколаївщині та досягли певних професійних успіхів.
Конечно же, я горжусь тем, что я закончил э, кораблестроительный институт, что я по специальности корабел. Студенческому парламенту я желаю в первую очередь, чтобы вот э, такая жилка политического своего развития, развития э, управления государством у вас была э, достойна в вашем, в нашем университете.
Радісно було бачити усміхнених та наповнених оптимізмом студентів, адже цей день був для них першим днем нового життя. Нам стало цікаво, чому саме наш університет користується такою популярністю серед абітурієнтів.
Я вижу себя в будущем специалистом в области кораблестроения, и мне очень хотелось бы все-таки э, найти тот университет, в котором можно ну, приобрести нужные знания со временем и стать настоящим специалистом. Я считаю, что это сегодня эн ка и.
Я выбрала этот университет, так как он считается одним из лучших в нашем городе, и как бы после него лучше устроиться на работу, чем после остальных.
Вообще я хочу на моряка, и есть такие специальности, которые мне пом- помогут в этом, именно в нашем университете.
Після урочистої частини на всіх першокурсників чекала святкова дискотека на набережній Інгулу. Отже, вступна кампанія скінчилась, і ми щиро вітаємо абітурієнтів, що здобули право називатись першокурсниками Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Зараз відбувається значна та важлива подія в житті нашого міста – святкування дев'яносторіччя провідного вищого навчального закладу України Національного університету кораблебудування. Як саме відзначив університет свою річницю, дізнаємось через декілька секунд. Неможливо уявити Миколаїв без кораблебудування, а кораблебудування без нашого університету, який вже дев'яносто років готує провідних фахівців не тільки суднобудівної, а й інших галузей промисловості. Урочистості з нагоди дев'яносторіччя відбулися в Українському театрі музичної драми та комедії. На всіх гостей чекав святковий концерт за участю акторів театру, під час якого відбувалось урочисте вручення дипломів та відзнак за вагомий внесок в життя міста, університету та розвиток суднобудівної науки. Привітати Національний університет кораблебудування прийшли керівники міста та області, ректори вищих навчальних закладів, представники провідних промислових підприємств та інші почесні гості.
Для нас это тоже праздник, девяносто лет нашим друзьям, университету кораблестроения. Мы сотрудничаем на протяжении многих лет, мы готовим плавсостав, а корабелы строят для наших ребят суда.
Столетие – это очень большая дата. Вам есть чем гордиться. Во-первых, тем, что впервые на Николаевской области самый первый статус получил как раз ваш вуз национальный.
Поздравляю университет. Это тот университет, который я закончил.
Я желаю ему главное процветания, это самое главное. Это самое лучшее учебное заведение нашей, нашей области. Поэтому дай Бог, чтобы все у него было хорошо и складывалось так, как мы сами хотим этого.
Ректор Національного університету кораблебудування Рижков Сергій Сергійович щиро привітав співробітників та студентів з цією визначною подією.
Дорогие друзья, коллеги, дорогие гости, вы знаете, для меня очень важным является эта дата, потому что это серьезное подведение итогов в наше сложное время, это рассмотрение того, что мы будем и как делать дальше. И то, что сегодня собрались здесь лучшие представители Николаевской области, руководители, наши выпускники, наши сотрудники, это для нас большая честь, поэтому я вам за это очень благодарен. Студентов ждет дискотека в Иллюзионе двадцать шестого числа. Также будут торжественные собрания и совещания у нас по институтам, факультетам и в наших институтах и филиалах в других местах. Еще раз вам большое спасибо за то, что все пришли. И со славным юбилеем вас!
Як не сумно, свято завершилось, а ми з нетерпінням чекаємо наступних урочистостей, присвячених святкуванню дев'яносторіччю університету.
Одним із заходів святкування дев'яносторіччя нашого університету стало проведення першої міжнародної науково-технічної конференції «Інновації у суднобудуванні та океанотехніці». Детальніше дивіться у наступному сюжеті. Метою конференції було визначення пріоритетних задач стратегічного розвитку суднобудування та морського транспортного комплексу, обговорення інноваційних науково-технічних розробок у суднобудуванні та океанотехніці, пошук шляхів залучення інвестицій у розвиток суднобудування. Конференцію було відкрито урочистою промовою ректора Рижкова Сергія Сергійовича. Також завдяки новітнім технологіям був встановлений телеміст з ректором Санкт-Петербурзького державного морського технічного університету Борисенко Костянтином Петровичем, який привітав нас зі святом дев'яносторіччя та побажав успішного проведення конференції. Конференція складалася з одинадцяти секцій, на яких обговорювалися питання розвитку суднобудування та мореплавства. Партнерами конференції стали такі країни, як Великобританія, Росія, Польща та Туреччина. Серед українських партнерів були присутні такі державні підприємства, як «Дельта Лоцман», «Зоря Машпроект», Одеська національна морська академія та багато інших. Конференція мала успіх. Сподіваємося, що подібні конференції будуть неодноразово проведені на базі нашого університету.
Сьогодні в нашому університеті дуже визначна подія. Відбувається відкриття четвертої міжрегіональної школи студентського самоврядування, що буде проходити з сьомого по одинадцяте вересня за участі провідних експертів з питань студентського самоврядування. Отже, дивимось, з чого все розпочиналося. Організаторами школи виступили Українська асоціація студентського самоврядування та студентський парламент Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова, які вже два роки поспіль взяли за традицію разом проводити наймасштабнішу щорічну школу студентського самоврядування України в вересні на базі відпочинку НУК «Корабел» в Коблево. сьомого вересня студенти з різних куточків країни зібралися в Національному університеті кораблебудування, щоб отримати нові знання та обмінятися власним досвідом в сфері студентського самоврядування. Після реєстрації учасників відбулося урочисте відкриття школи, на яке привітати учасників прийшли ректор нашого університету Рижков Сергій Сергійович та почесні гості, начальники управління справ сім'ї та молоді Миколаївської області та міста Миколаєва Микола Жук та Віталій Воронов. Як справедливо зазначив Віталій Воронов, принаймні один раз на рік студентською столицею України стає саме Миколаїв, адже школа студентського самоврядування дійсно є дуже масштабною та значимою подією для розвитку студентського руху, зокрема для самоврядування. Протягом чотирьох днів школи учасники вчилися правильно спілкуватися з адміністрацією вузів для успішної діяльності органів студентського самоврядування, розраховували власний бюджет, знайомилися з юридичними аспектами студентського самоврядування. Дуже корисним став тренінг на тему корупції та шляхів її подолання, що є дуже актуальним на даний час, який провів полковник міліції Сергій Стужук. А під час інтерактивного тренінгу на тему студентських медіа, який провела голова НУК-TV Шевчук Анна, учасники навіть спробували себе в ролі справжніх журналістів.
Наверное, много слов не скажешь, потому что их просто не хватает. Здесь столько позитивных эмоций мы получили, столько новых друзей.
Дуже багато цікавого, дуже багато нового тут дізнався, знайшлися нові друзі, нові знайомства.
Невероятная возможность э, черпнуть креативные идеи, которые в дальнейшем помогут в нашем нелегком труде, а также замечательно провести время на берегу моря.
Всі мої колеги отримали величезний досвід, величезні і дуже корисні знання.
Дуже важливим аспектом школи стало те, що українські студенти змогли обмінятися досвідом з питань самоврядування зі своїми російськими колегами з Москви, а також мали змогу поспілкуватися з гостем з Норвегії Олафом Ує, який читав лекції щодо студентського руху в Європі та Норвегії. Як бачимо, школа була дуже насиченою, учасники встигли не тільки відвідати багато корисних тренінгів, а й гарно відпочити на березі Чорного моря та набратися сил для подальшої плідної праці на благо студентства України.
Ось і добіг кінця черговий випуск НУК-TV. У наступних випусках ви дізнаєтесь про не менш цікаві події студентського життя. До нових зустрічей!